Вітаю, друзі! З'явилася вільна хвилина, вирішив знов зустрітися з вами. Така незвична тема — гра слів. Не можеш змінити людей, зміни людей. Ну, але давайте перш за все до музики. Завжди починаємо з неї. Така старенька ретро-фотографія, на якій зображений, на якій на світ, цій світлині Карл Сантана і Махавіші Джон Маклафлін. Великий піаніст в джазі і великий гітарист в джазі. А чому я показую їх, фотографії сімдесятих роках? Тому що цих двоє видатних геніальних музиканта, композитора, творці музики в джазі перевидали свій альбом сімдесят третього року. Не новий альбом сімдесят третього року, але альбом, що називається знаковий. Ну, по-перше, що Махавішну Джон Макла, Маклахлін зайшов сюди з цією командою, це ж не, не просто вдвох зіграло, що Карл Сантана зайшов своєю командою, а в кожній з команд просто були видатні і геніальні музиканти. Ну, однозначно. Ну, кого там можна назвати? Наприклад, Біллі Кобема, барабанщика, який сам по собі вже видав стільки альбомів, сольних альбомів, в тому числі своєю групою. А, Перас, перкусіоніст, дуже відомий Ян Хаммер, не менш відомий клавішник із Махавіші Оркестра. Ну от, видали, вирішили перевидати концептуальний альбом, який з'єднав джаз, рок і ф'южн, тому що Махавіші однозначно це ф'южн джаз. Перевидали, класна річ. Річ в тому, що сімдесяті роки, особливо сімдесят третій рік, це був рік пошуку. І ось цих два колективи, ну, два лідери, нарешті з'єдналися навколо однієї великої ідеї. Ну, по-перше, обоє були великими прихильниками Джона Колтрейна, який пішов в життя в шістдесят сьомому році і, власне, дуже інтенсивно повпливав на них обох в своїй музикальній творчості, особливо останніх років, коли сам знаходився під ідеями, ідеями впливу індійського провідника Шрі Чанмоя.
І пошук от оцієї містичності, власне, і музика звучить достатньо містична, і обоє створили не просто твір дуель, тому що, здавалось би, ну, самий, один з самих крутих гітаристів і не менш крутий а, піаніст зійшлися, щоб показати свою майстерність. Ні, вони там не конкурують. Вони грають, от як написали в одній анотації, вони грають на співчутті. В них співчуття до втрати Колтрейна і одночасно якби продовження оцієї творчості, в тому числі через певну містичність. Дуже цікавий, незвичний альбом. Я недаремно так довго тримав, говорив і тримав кю ар, щоб ви змогли послухати того, кого зацікавить. Гаразд, ну вертаємося до основної теми. Не можеш змінити людей, зміни людей. А, погодьтесь, що в нашому житті доволі часто зустрічаються люди, які нас не зовсім влаштовують. Я зараз не беру якісь дуже інтимні речі, сім'ї, тому що часто приходиться чути про переборки, розборки в сім'ях, які валяться, де розлучаються. Ні. Беремо більш прості ситуації, які відносяться до того, що ми самі формуємо ці відносини, наприклад, на роботі, наприклад, з друзями, яких я колись назвав функціональними друзями. От коли ти потрібний, з тобою дружать. Вау! Тарабанять, присилають відкритки на всі свята, релігійні, радянські, ще Бог зна, завалюють, поки ти нарешті тупо не заблокуєш. Оце я відповідаю на, на, на варіант «не може змінити людей». Ну, зміни людей, навіщо тобі потрібно псувати життя і переглядати якийсь хлам на тому, що тобі не потрібно. Адже погодьтесь, ну от дивіться, ми говоримо, не може змінити людей. Що таке змінити людей? Це змінити його якісь риси характеру, особистість, повпливати на цю особистість, змінити звички. Але особистість формується до п'яти років. три-п'ять років маленька людина вже демонструє, якою вона буде в двадцять, тридцять, п'ятдесят і навіть ближче. Тобто основа вже закладена. Потім її життя буде донавчати, перенавчати, шліфувати, це вже все буде пізніше. Але стержень залишився. Ти сходишся з людиною, уже бачачи, або навпаки, закриваєш очі на якісь риси, які ти думаєш, ну це він зараз такий, поки там з хлопцями гуляє, з дівчатами, поки навчається, а от коли він буде з тобою, це якщо сім'я, або коли ми разом почнемо разом там бізнес-проект, чи разом будемо робити, він буде зовсім інший. Ну він же ж відповідальний, це ж зовсім інший. Та нічого подібного. Люди не змінюються.
Більше того, з віком їхні риси характеру, як правило, тільки заточуються, заострюються, і доволі часто не зовсім приємні риси характеру, які там були дуже висока заощадливість, рахування грошей, переходить в скупердяйство. Теж варіант. Я не проти заощадливості, проти пунктуальності, ведення бухгалтерії і ще там чогось. Але я доволі часто бачив, чим це завершується в років шістдесят-сімдесят, коли префронтальна кора вже починає страждати, контроль втрачається, моральність падається, і в що це перетворюється. Тому дуже важливий момент – не псувати своє життя тим, кого ти змінити не можеш. Та й не потрібно їх змінювати. Ну, потратиш море зусиль і потім прийдеш до того самого факту. Не можеш змінити. Ну, міняй. Ну, не, не варто, не варто бавитися в якісь ігри, кланятися, обов'язково йти на день народження тільки тому, що, тому що тобі обов'язково треба відтанцювати ці ритуальні танці. Та скільки ж ти їх будеш танцювати? Життя чик-чик-чик-чик і скорочується. Коли? Коли вже когнітивні функції будуть знижуватися, і ти вже не зможеш кудись ходити. Якраз поки є активний вік, формуй своє оточення. Адже я, я ж читав там аксіоми щастя і говорив, щастя має інфекційну природу. Ми заряджаємо, заражаємося, не заряджаємося, заряджаємося само собою. Ми заряджаємося від людини, яка інтуїтивно сама по собі оптиміст і щаслива. І точно так же протилежна річ, людина, яка несе якийсь негатив, що б ти там не робив, хоч ти для нього, а вони намагаються знайти своїх інтуїтивно психотерапевтів, не фахівців, а просто на кого розвантажуватися. І виходить одностороння така штука, на тобі розвантажується, а ти те все терпиш і думаєш, ну я ж, ну вона ж хороша, ну, ну як я можу залишити, чи він хороший. Ну вони ж будуть, вони ж оцінять, наскільки я от слухала серед ночі, вислуховувала там ті всі плачі і все завгодно. Не працює. Тому подумайте, ну я ж говорю ще раз, ми клуб думаючих людей. Ну давайте думати, кожен влаштовує, кожен творець свого життя, кожному давати якісь суперцінні поради не можна, але для того і закидаю в наш дискусійний клуб, щоб подумати. А можливо, я правий, якщо не можеш змінити людей. Зміни людей. <laughs> Думайте, друзі, думайте. А, послухайте, Сантана і Махавішу варто слухати.